Це про інструмент в CapCut, який дозволяє автоматично перекладати мову у відео на інші мови. Він працює в два етапи: розпізнання мови у відео, штучний інтелект розуміє, що сказано, та автоматичний переклад. Система перекладає слова на вибрану мову. Інструмент підтримує десятки мов, навіть українську, та ідеальний для виходу на міжнародну аудиторію. Для прикладу, завантажуємо відео в CapCut, яке хочемо перекласти. Обираємо мову перекладу, я буду перекладати з української на англійську. Активуємо синхронізацію губ. Зверніть увагу, що чим більший буде переклад, тим більше буде використано кредитів. Максимальний переклад 300 секунд відео. Та перекладаємо. Переклад в мене зайняв близько 20 хвилин, тому це не так і швидко, але можливо така затримка через VPN. І ось такий в мене вийшов результат.
Hello, my name is Igor and this is my first video on the channel. Here I will show and tell you how to edit cool short videos in CapCut on a PC simply, clearly and from scratch. I've been editing videos for a long time. I work more with Reels and Shorts for TikTok. I tried different
Відео можна зберегти або відредагувати в монтажній програмі. Це інструмент в CapCut Pro, який дозволяє створювати реалістичні віртуальні моделі, що демонструють одяг. Ви можете завантажити фото одягу або використати готові шаблони, а штучний інтелект автоматично надягає цей одяг на 3D-модель. Можливості інструменту: примірка одягу онлайн, не потрібно реальних моделей та студій, кастомізація, вибір стилю моделі, рухів і навіть фону. Швидкість: за декілька хвилин готова модель. Універсальність підходить як для інтернет-магазинів, так і для особистих креативних проєктів. Для прикладу, у мене є фото плаття. Завантажуємо його. Обираємо цю жіночу модель та через кілька хвилин отримуємо плаття вже на моделі, де можна застосовувати інтернет-магазини, показати, як виглядатиме новий одяг у динаміці, рекламні ролики, швидке створення контенту для соцмереж, фешн-проекти та дизайнери, тестування одягу ще до фотосесій, Instagram, TikTok контент, можна робити креативні фото без витрат та моделей. Це про інструмент, який перетворює написаний текст у реалістичне озвучення. Тобто ви пишете фразу, і програма озвучує її штучним голосом. Це зручно, якщо ви хочете записати свій голос або потрібно швидко зробити багатомовний ролик. Можливості інструменту. Підтримка багатьох мов, навіть є українська. Великий вибір різних голосів. У бібліотеці доступні різні варіанти – жіночі, чоловічі, інколи навіть з акцентами. Швидкість. За кілька секунд ви отримаєте повноцінну озвучку. Зручність для монтажу. Голос одразу потрапляє на таймлайн і синхронізується з відео. Для прикладу, ви робите ролик про CapCut українською. Пишемо текст. Привіт, це огляд про інструментів CapCut. Обираємо голос англійською. Окремо української тут немає, але диктор озвучує українською, навіть якщо вибрати англійську. І за кілька секунд ми отримуємо озвучку.
Привіт! Це огляд про інструментів CapCut.
Зберігаємо або окрему озвучку, або разом із субтитрами. Та можна редагувати в проєкті. Це значно економить час. Інструмент можна використовувати для YouTube відео без власного голосу, огляди, новини, інструкції, TikTok та Reels і швидкою озвучкою. Допомога для людей, які соромляться записувати свій голос або не